Це є лот світерів першого сорту. Тут є в лоті 10 кг і воно коштує 2,5 євро за кілограм. Так, тут у нас є такий жіночий гарний рожевий. Під шию, розмір так, елічка. Гарний стан хороший. Такий є у нас жіночий, такий якийсь сіро-синенький. Зірочку таку гарну. Так, це якась папая, 14 розмір. Такий є у нас кардиган жіночий тут. Такий салатового відтінку. Розмір двієчка пише тут. Стан гарний. Є такий у нас тут теж жіночий на гудзиках. Є у нас тут кишені. Розмір М. Фірма Next. Такий є у нас тут чоловічий, есочка, зелений. Так. Стан хороший. Такий є морського відтінку светрик. Розмір. Так, не пише, але такий гарний плетений тут у нас є. Такий є жіночий плетений. Такий більше сіточка місцями є. Чорний, з такими бльостками. Розмір М-ка. Такий жіночий кардиган. Бо гудзичків нема. З коротким таким рукавом, тричвертковим. Чорний, розмір 40-й пише. Такий светрик може бути як чоловічий, так і жіночий, гарний, такий новорічний з оленями. Примарк, але розмір я не бачу. Нема розміру. Такий синенький светрик. Так, розміра ми не бачимо, але це є чоловічий. Стан гарний. Такий светрик. Це у нас є розмір М. Є чоловічий светр у нас. Стан гарний. Так само є тут на лоті такий жіночий. З підшию. Так, розмір у нас тут так, 38-40.
Є такий чорний светрик. Це йде кардиган з замочками, є кишеньки. Стан хороший. Розмір у нас, так, дивимося розмір. 42, 14 пише. Такий ще в нас є чорний тут, де теж є кардиган з кишеньками такими. Розмір у нас. Так, тут розмір у нас не пише, але стан хороший. Такий є у нас чоловічий тут светрик, плетений, гарний. Розмір у нас іде тут 42. Такий темно-синий йде. Такий тут є светрик. Легосенький, тонесенький. Розмір 18 пише. З такими на кінці смужками чорними. Стан хороший. Такий є светрик плетений, більш як з підсітку. Він у нас іде чоловічий, розмір 16 пише. Темно-синій, хороший стан. Є зелений. Примарк, есочка жіноча у нас іде. Така безрукавка, цей безрукавка, светрик такий плетений. Розмір не пише, але стан хороший. Так, чоловічий, кофта на довгий рукав, можна сказати, п'ятірка, але може бути і жіночий. Стан хороший у нас іде. Такий є жіночий сіренький, кардиган йде. Стан гарний, красивий виглядає. Розмір у нас іде, так, розмір не пише. А ні. Ні, 44-46 розмір. Такий цікавий в нас іде тут светрик з капюшоном. Рукав такий гарний, але це йде у нас як кардиган з кишенькою. Розмір 14. Гарний, хороший стан.
Рожевий светрик жіночий з таким класним котиком намальованим. Розмір у нас тут не пише, але м'ягонький такий ніжний рожевий светрик. Такий є зелений жіночий на гудзиках. Розмір у нас йде. Так, розмір. Так, розмір йде у нас 46. Стан хороший у нас. Речі в хорошому стані, гарні, якісні. Такий є светрик, але воно йде кофта якби трочвертковий рукавчик. Така синя смужечка з білим. Так, це у нас йде 18-ка, фірма Next. Гарний. Такий. У нас іде, це йде елічка, це йде жіноча. Стан хороший. Є такий наш светрик на гудзиках з такими пташечками намальованими. Розмір у нас йде 44-46, жіночий, гарний. І останній у нас тут йде у лоті, такий є жіночий, такий коротенький светрик з довгим рукавом. Розмір у нас тут, на жаль, не пише, але він є дуже гарний, якраз молодіжний. Це є в нас якраз був лот світери першого сорту 2,5 євро за кілограм.